Військовим передали 10 пікапів та 50 дронів для боротьби з шахедами.
Посилюємо ППО в Житомирській області, зокрема в Житомирі. І паралельно сьогодні разом з автомобілями передаємо ще наші славетні Альфі Служби безпеки України декілька наборів старкітів.
Повірка лічильників води обов'язкова.
Повірка – це планова процедура, тому планується на першому поверсі або через онлайн приходить заявка від споживача. Ця заявка опрацьовується відділом з вимірювальними приладами.
Яка вартість продуктів для різдвяної куті, дізнавались на житньому ринку кореспонденти Суспільного.
Ціни такі, як були в тому році. Абсолютно нічого не додавалося.
У Житомирі коштом місцевого бюджету закупили 10 пікапів вартістю 14 мільйонів гривень та 50 FPV-дронів. Допомогу військовим передали 22 грудня.
Пікапи – це, напевно, що найнеобхідніша техніка для боротьби з шахідами. Сьогодні знову Житомирщина була атакована шахідами. Я дякую протиповітряним силам оборони за гарну роботу.
Посилюємо ППО в Житомирській області, зокрема в Житомирі. І паралельно сьогодні разом з автомобілями передаємо ще наші славетні Альфі Служби безпеки України декілька наборів старкітів. Це Starlink, автомобільний, повністю комплект, EcoFlow зі всім. І передаємо першу партію 50 FPV-дронів, бо Альфа виконує ті задачі на фронті, і їм ці FPV-дрони дійсно потрібні. З пультами, з ретрансляторами вони мають велику дальність польоту до 20 кілометрів.
Пікапи з дронами передали підрозділам ТРО, СБУ та Нацгвардії.
Ваші пікапи? Дякую. Дякуємо. Дякую.
Командир військової частини Нацгвардії Олексій Мельник каже, для ефективної оборони пікапи доукомплектують.
На них будуть поставлені турелі, певна зброя і будуть використовувати для боротьби з шахідами.
Завдяки нацгвардійцям, розповідає начальник військової адміністрації Віталій Бунечко, у листопаді 2023 року вдалося відбити ворожу атаку.
В минулому місяці саме мобільною групою Національної гвардії було збито шахід в Бердичівському районі нашої області. Дякую Збройним силам, безумовно, України, а ми зобов'язані максимально допомагати нашим військовим задля нашої перемоги.
Найближчим часом, говорить Сергій Сухомлин, від громади Житомира планують завести 500 FPV-дронів на фронт. Катерина Тарасюк, Олексій Черкос, Суспільне новини Житомир.
За яких умов видають посвідчення членам сімей загиблих військовослужбовців в період проходження служби або безвісті зниклих, розповів під час брифінгу начальник відділу оформлення допомоги військових пенсій та пільг Житомирського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Негерей.
Скажімо так, виповниться батьки звертаються, ми видаємо посвідчення. Проблемним питанням було видачі того, що в нас є така категорія, яка називається безвісто зниклі військовослужбовці. І в цьому посвідченні зазначена це формулювання, що є посвідчення члена сім'ї військовослужбовця, який загинув, помер або пропав безвісти в період проходження військової служби. Тобто є відповідні роз'яснення Департаменту соціального захисту про те, що ці посвідчення мають надаватися лише ті, які померли в період проходження служби, але знову на безвісті зниклих видаються тільки тоді, коли є рішення суду про те, що ця особа визнана безвісно зниклою і є свідоцтво про смерть. Все. Якщо командир своїм наказом видав чи надав сповіщення родичам загиблого через ТЦК, що такі-то, такі-то є безвісти зниклим, це не є підставою для видачі відповідного посвідчення. Тому що є випадки, коли безвісти зниклий, через місяць є інформація, що людина жива, але в полоні. Тобто є по кожному зниклому безвісти військовослужбовцю проводиться розслідування відповідні.
Тетяна Дукач, Євгенія Правенко, Суспільне, Новини Житомир.
Майже 50 тисяч споживачів води у Житомирі отримали повідомлення про необхідність повірки лічильників. Повідомлення як у паперовому вигляді, так і через СМС надсилає КП «Житомирводоканал». Таке повідомлення отримала і Тетяна Обозанюк. Жінка каже, не проти перевірити власний лічильник, але не знає, як саме це зробити.
Ну, лічильник в мене майже новий, йому пару років. А от на телефон прийшло мені смс, що треба перевіряти лічильник. І я тепер не знаю, що з ним робити. Дзвоню на водоканал, ніхто не бере трубку. І куди мені тепер звертатися, я не знаю, що, як мені бути. Не проти перевірити лічильник, але я не знаю, як це робити.
Заступниця директора КП «Житомирводоканал» Лариса Продоус каже, повідомлення житомирянам надходять через те, що у квітні 2023 року Кабінет міністрів ухвалив постанову номер 440, яка повернула обов'язкові повірки. Вони були скасовані після початку повномасштабного вторгнення. Отож, засоби обліку потрібно перевіряти раз на 4 роки. Перевіряють лічильники сертифіковані організації. У Житомирі це, наприклад, «Житомирстандартметрологія». Працівники ж водоканалу проводять роботи із розпломбування та встановлення нової пломби на вже повірений прилад. Вартість трохи менше 200 гривень. Плюс 108 гривень коштує повірка фахівцями «Житомирстандартметрології».
Повірка – це планова Процедура. Тому планується на першому поверсі або через онлайн приходить заявка від споживача. Ця заявка опрацьовується відділом з вимірювальними приладами, по роботі з вимірювальними приладами. Надалі фахівці формують наряд завдання, телефонують споживачу, назначають час, узгоджують з ними час, зручний як для споживача, так і для працівників, щоб зробити ці роботи.
За словами Лариси Продоус, якщо споживачі не хочуть займатися повіркою лічильника, то можуть придбати новий у будь-якому магазині, встановити його самостійно, а працівники водоканалу розпломбують старий засіб обліку та опломбують новий. Вартість трохи менше 200 гривень. Якщо ж лічильник встановлюватимуть працівники водоканалу, вартість становитиме близько 1500 гривень. У цю суму вже входить вартість нового лічильника.
І як показує практика, лічильники, які встановлені у споживачів більше 10 років, вони не проходять повірку. Тому навіть споживачу більш зручніше встановити новий лічильник, а не проплачувати за повірку, а потім, коли йому скажуть отримати довідку про непридатність, встановити новий.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
Наталія Пасічник із донькою Марією нарізають картоплю на салат олів'є. Наталія розповідає, що і минулого року допомагали готувати салат для військових. Ця страва має нагадати захисникам, що їх із вдячністю чекають вдома, каже жінка.
Завдяки їм ми можемо дихати, можемо жити. Тому, мабуть, вони і наше повітря, і наше життя.
Дивні дуже почуття, і дуже хочеться, щоб робити це вже для родини, а не передавати на фронт, щоб вже вони були вдома.
Ірина вперше допомагає готувати салат для військових. Жінка говорить, що моркву ріже дрібними шматочками, аби салат був смачним.
Стараємося мілко, щоб хлопцям було смачно. От. Дуже хочеться їм догодити. Щоб вони відчули наше тепло, це все хочеться передати їм. Що ми за них піклуємося, чекаємо.
Олександра нарізає ковбасу. Дівчина розповідає, що її запросили колеги по роботі приєднатися до приготування салату олів'є на Різдво для військовослужбовців.
Ми його робимо з любов'ю. І головне – це перемога.
Організатор акції «Волонтер» Артур Волинець каже, що житомиряни дізнались про приготування олів'є для військових через соціальні мережі. Підприємці привезли овочі.
Вранці ми готували, тому що це все потрібно поварити. Це як мінімум 300 кг картоплі було, 1000 яєць, 100 кг моркви. Ми це все готували, виварювали. Нам дуже допомагали нечуючі люди.
Це люди з інвалідністю. Ми це все виварили, вони почистили і, відповідно, вже ми це все кришимо. Минулого року ми відправили також тонну олів'є, це вже другий рік, де ми готуємо з командою.
Артур говорить, що у салат одразу не кладуть всі інгредієнти. Цибулю і майонез додадуть перед подачею на стіл.
Олів'є буде не заправлене, відповідно, туди не буде додаватися цибуля. Цибулю ми окремо кладемо. Ну і з собою, звичайно, от нам допомогли з майонезом, з собою ми даємо майонез, вони вже самі будуть там заправляти, солити самі. Це для того, щоб більше можна було зберігати його час.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Аби встигнути на Різдво пригостити військових, зранку 22 грудня волонтери завантажили тонну салату олів'є та виїхали на схід країни. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Пшениця, мак, родзинки, горіхи – традиційні інгредієнти для різдвяної куті. Тетяна кутю на святвечір готує щороку.
Промили. І на маленький огонь ставите, вариться, кипить, і як водичка доливається потроху до готовності, пробуєш. А потім вже як зварили, то туди все додається. Мак, горішки, ізюмчик розпарить туди, щоб м'ягенький був. І заправляють медом, хто як полюбить. У всіх свої рецепти.
На житньому ринку ціна на пшеницю в середньому 15 гривень за кілограм. Мак вагою 75 грамів коштує 22 гривні. Середня ціна на родзинки 15 гривень за 100 грам. Волоські горіхи 7-13 гривень за 100 грам. На ринку можна придбати й готову кутю, яку перед вживанням треба розігріти. Продавець Олександр говорить, що ціни в порівнянні з 2022 роком не зросли.
Ціни такі, як були в тому році. Абсолютно. Нічого не додавалося, все дуже влаштовує. Кутя є зерно пшениці, є напівфабрикат, яке потрібно ще зварити, і є вже готова повністю, зразу можна її використовувати, тільки підігріти чуть-чуть. У цьому році люди на Різдво Всесвітнє, наші люди його підтримують і набагато більше його купують іменно на 25 число.
Все нормально, то кожен год відмічаємо.
Ніна святкуватиме Різдво з дітьми та внуками.
Кутю купила і до куті взяла. Туди і ізюм, і мак, і горіх. От, що таке, все, що нравиться, кидаємо.
Олена кутю не готує.
Мама на кутю. До свекрухи йду на кутю, а сама
Жінка розповіла, що в її сім'ї в цей день ходять в гості.
24-го у нас така традиція, ми йдемо до свекрухи на пісну вечерю. Уже 25-го йдемо до батьків других. Там уже у нас така жирненька <laughs> їда. Ось. Ну, зараз я взагалі не знаю, просто повечеряємо, пообідаємо і все.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають. Ми писали завжди твір. Як ти провів Різдво? Що таке Різдво? Де ти був? В чому ти приймав участь? Запитував директор школи, чи то правда, що я приймав участь у вертепі. Я казав так. Чому ви це робите? Хто вам це сказав робити? Чи це ваші батьки говорили, чи це ваші, може, в селі дідусі, бабусі? Все українське переслідувалося ще з тих часів. Найбільше, щоб так запам'яталося, і воно дійсно запам'яталося, коли я вже в 2007 році прийшов до Києва, Михайлівський Золотоверхий. Після Великого навечір'я монахів збирались у вівтарі, намісник монастиря, і ми всі колядували і з колядою йшли на вечерю. Це такий буде рік переломний, але буде зрозумілий. Чим скоріше ми будемо в одному ковчезі з помісними церквами, тим скоріше буде ближче і ближче повноцінне визнання.
У різдвяну ніч ми будемо поруч, подумки, у чаті, у родинному колі. Відтепер з усім християнським світом 25 грудня разом святкуємо Різдво.